Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте вже давненько, чому всі російські тарологи, астрологи, гадалки, екстрасенси, їхні чаклуни і тому подібне. Я навіть чула, до речі, якісь наші мольфари давненько-давненько це говорили, що Україна розділиться на три частини. Дивіться, частину забере Польща, частину забере Росія і Угорщина. Дивіться, але наскільки я <laughs> ще розумію, вже якщо пішло, то вже давайте чотири. Чого так мілочиться, правда? Я шуткую, звичайно, але тому що у нас є Румунія. Знали ви таке? Ось, тому я не беру на три частини, тому що Румунія давненько, не задарма на Буковині румунські паспорти видавали. Щоб ви розуміли, ніхто ніколи не робить просто так щось. І так, просто так візьмуть і українцям будуть роздавати румунські румунські паспорти, громадянство. Ну, які вони доброзичливі, правда? Я, вибачте мене, але так воно і є. Так? Це ж не буде зараз Україна роздавати всім підряд. Дивіться, як у нас тяжко дають навіть цим патріотам, які приходять з-за кордону, хочуть отримати громадянство, бо інакше вони не можуть захищати нашу країну. Гаразд, будемо. В мене таке запитання. Я трошечки згрупую це все. Чи зможе Україна у цій війні втримати сукупність всіх земель? Повернути, втримати, тобто, не хочу казати, не розділиться. Давайте втримати свою територію. Ось так скажемо. Усю територію повернути і втримати під час цієї війни, як би довго вона не тривала. І так, чи вдасться Україні зберегти свої землі і всі території? Ага, ще й як вдасться. Да, вдасться. Вдасться, стопроцентово вдасться. Ось, але вдасться. Абсолютно все. Дивіться, повернення усіх земель наших, абсолютно всіх, за допомогою наших партнерів. І військовим шляхом. Це військовим шляхом. Тобто не тільки утримуємо, от що там, що би там не казали, що Угорщина, хотять не вредно, правда? Чи Румунія, чи Польща. Я про це, я не вірю в це. Це треба Україну дуже послабити, щоб це все позабирати, розумієте? Угорщина, можливо, ласа би була, і Румунія. Чомусь Польща, я наразі не думаю цього.
Дивіться, як я бачу зараз ось ці карти. Тобто Україна зможе під час цієї війни військовим шляхом, у нас тут мечі, так, військовим шляхом, за допомогою всіх наших партнерів, друзів, тому що це три кубки. Три кубки – це завжди такі близькі друзі, які щирі друзі. Візьмемо, нехай буде Польща, нехай буде Англія, ще якісь країни. Тут не суть важливо, хто саме. Вернемо все. Утримаємо, плюс повернемо абсолютно все. Абсолютно все. Ось так я це бачу. Тобто неправда. Вже неправда. Тепер друге запитання. Чому ці всі російські, не хочу некультурне, нецензурне слово казати, навіщо вони розповсюджують фальшиву інформацію? До речі, я навіть від вас чую, що ви кажете, що періодично ви дивитеся і росіян, і всі вони, ну, переважна більшість їх каже, що Україна програє, тобто Росія виграє. Ось війна у нас вже вийшла. Тепер дивимося, навіщо вони брешуть? Навіщо вони говорять неправду? А їх проплатили. Ось тут у нас. Добрі гроші їм дали. По-перше, гроші. А по-друге, дивіться, тут навіть може бути таке. Да. Я вже зрозуміла. Їм пригрозили, бачите? Це може бути руйнація як людини, так і її, ну як сказати, страх перед розрушенням. Тому проплата, великі гроші. Це не король, тобто там мільйони їм не заплатили, але добрі тисячі. На їхні гроші, розумієте, хороші гроші їм заплатили, що вони можуть собі сидіти, дозволити собі сидіти і трендіти. Ось так. Це було так, знаєте, з цими двома картами і з цією я би сказала їм так, знаєте, в ласкательній, уменьшительній формі їм це сказали. Тобто якось так дуже лагідно, в лапках пригрозили. Ось так я це бачу. Тому і брешуть. А у них немає іншого виходу. Тільки ті, що за кордоном, можливо, ті русські. Бо ви кажете, ви дивитесь, так? Я не знаю, я не встигаю все дивитися, я не можу. Вийшов сьогодні зона пробуждення, і, вірніше, вчора вийшла зона пробуждення, я цілу ніч дивилася, відверто скажу. І поки сьогодні це все... Ось так, мої дорогенькі. Пригрозили, просто пригрозили. Знищуть їх. Їхню кар'єру, все знищуть.
Ось так. Все. Не буду далі робити. Україна буде, була, є і буде. Все, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.